І так, друзі, для крафіна нам потрібно мука, яйця, дріжджі, цедра лимона, цедра апельсина, розтоплене масло, ще одне розтоплене масло, молоко, сік апельсина натуральний, далі сіль, екстракт ванілі, мед, цукор і цукати або якось у мене шкурка апельсина. Можна брати також по бажанню суміш цукатів, наприклад, з ізюмом, якщо любите. Я ізюм не люблю, тому не додаю. Але я думаю, що так буде ще смачніше. Усі пропорції і точні я залишаю, як завжди, в інфобоксі. Не забувайте переходити дивитися. Хто не знає, де інфобокс, пояснюю. Під низом біля відео є слово «більше» і крапочки. Натискаємо на це слово «більше» і переходимо так інфобокс. І там завжди я залишаю всі пропорції точні, тому що замітила, що багато людей не знає, де це знаходиться. Тому ось там шукайте, там обов'язково будуть всі точні пропорції. І так, для початку приготуємо опару. Молоко додаємо дріжджі і додаємо десь чайну ложку цукру. Накриваємо це все харчовою плівкою і відставляємо в сторону для того, щоб вона настоювалася. Не забуваємо, що всі інгредієнти в нас мають бути кімнатної температури. Далі ми беремо яйця, 2 яйця беремо цілих і плюс додаємо до них 3 жовтка. Додаємо цукор, а також сіль і збиваємо, поки не утвориться біла пишна пінка. Далі ми беремо муку, робимо у ній заглиблення, беремо десь 2/3 частини муки. Виливаємо туди нашу опару і додаємо нашу суміш збиту яєць разом з цукром. Гарненько вимішуємо і додаємо всі інші інгредієнти. Це у нас сік апельсина, цедра апельсина, цедра лимона, мед, екстракт ваніліну, масло, яке ми розтопили, і мука, яка залишилася. Вимішуємо наше тісто спочатку лопаткою, акуратно від стіночок до середини, насичуючи наше тісто киснем.
온 세상에 살구빛이 번져. I smile. 소중한 것만 모아 전부 주고 싶어 너에게. Let me have you, pull me closer. 기다려 순간이야. For you, my love. 눈물이 난대도 괜찮아. 매일 널 가득 안아줄래. 바다 같은 너의 눈을 보면서 우리 둘만의 사랑 고백. 아직 많이 서투르지만 바다같이 사랑하고 있다는 걸 깊은 나의 맘 안아줄래. 그대 따뜻하게 날 감싸주네요. 그대 마음도 나와 같네요. 매일 널 가득
Далі, коли зібрали тісто докупи, ми починаємо вимішувати його руками. Вимішувати потрібно довго, десь хвилин 15, і воно буде у нас таке трішки рідкувате, але ви муки не додавайте, тісто не можна забивати мукою. Потрібно його так довго вимішувати, поки воно не перестане липнути до рук. І можна навіть трішки змастити поверхню олійкою, для того, щоб було легше його вимішувати. І ось так можна ножичком допомагати, щоб його було легше збирати до кучки. І вимішуємо, вимішуємо, поки воно не стане більш м'яке і піддатливе для рук. Можна ось так навіть трішки його припіднімати і ніби кидати об стіл. Тоді воно ще краще насититься киснем і буде тоді пухке і гарно слоїтися. А далі його поставимо на розстойку, щоб воно відпочивало десь близько години у теплому місці, накривши плівкою. Воно має збільшитись у нас у 3 рази.
I don't need to feel lonely. I am finally home at last. And I don't mind being gone on adventures for
Змащуємо ємність, яку буде викладатимо олійкою гарненько, і кладемо тістечко у неї, підвертаючи ось так його під низ ручками.
'cause I know I'm coming back. Oh, oh. Of all the magic places in the world I've been to, this is where my heart is. Oh, you know it's true. No matter where I go, I'm coming home to you. Been walking down the street so many times, my feet know every brick and stone. Could wear a blindfold. No matter what I do, I'm coming home to you.
Тісто наше гарненько підійшло, і я підготую формочки, змащую їх розтопленим вершковим маслом, можна також змастити і звичайною соняшниковою олією. Ось так воно у нас збільшилося, бачите, гарненько у 3 рази. Ось і будемо зараз його формувати у крафіни.
I've seen many places where the beauty never ends.
Поверхню трішки змащуємо олією для того, щоб легше було розкачувати тісто на ній. Беремо половину всього тіста і розкачуємо качалкою його. Воно вже в нас піддатливе і дуже легко розкачується. Можна трішечки присипати мукою. Я ось одну частину, наприклад, чуть-чуть присипала, а іншу не присипала, і вона не липла. Розкачувати потрібно дуже-дуже тонесенько, для того, щоб тісто таке було, навіть як ніби просвічувалося трішки.
Of all the magic places in the world I've been to, this is
Розкачуємо щось подібне до прямокутної форми. Тісто формуємо і будемо далі на нього викладати наші цукати.
Times my feet know every brick and stone, could wear a blindfold. No matter what I do, I'm coming home to you. And I don't know why, don't know why, don't know why I'm always feeling homesick. Oh.
Ось розкачали тісто і будемо змащувати його розтопленим вершковим маслом. Гарненько це для того, щоб воно у нас потім гарно розслоювалося. І посипаємо цукати, або як хто любить, і ізюм можна, і можна суміш ізюму і цукатів. У мене цукрові такі, цукрова скоринка апельсина. Я знайшла таку в магазині, тому взяла її. І далі ось так із краю починаємо закручувати у рулетик такий. Воно дуже легко закручується, тісто у нас хороше, таке піддатливе, тому скручуємо у такий товстенький рулетик і накриємо плівочкою, поки будемо формувати інший, щоб воно трішки відпочило.
If I wrote you a song, if I got every word perfectly weighted.
Ось, як ви можете помітити, другу половинку тіста я взяла і нічим не змащувала поверхню, і ні мукою, ні олією. І ось вона дуже гарно і розкачується, нічого не прилипає, дуже гарне піддатливе тістечко. Я цей шматок вже нічим не посипала, лише змастила так само вершковим маслом, для того, щоб воно слоїлося.
тому що мій син не любить різних цих добавок, ось тому я вирішила йому зробити без них. Ось таке воно я показувала, аж просвічується гарненько це тістечко просто. І так само я буду закручувати у рулетик, і далі я покажу, що з ним будемо робити. Потрібно взяти дуже-дуже гострий ніж і ось так порізуючими рухами розрізаємо його навпіл. Якщо ніж дуже гострий, це робити дуже просто.
If you are not the one, not the one for me, then tell me now what I could do. If I told you that I don't know where
Далі скручуємо ось так, ніби равлика його. І спочатку на величину нашої форми, дна форми, а тоді доверху рухаємося так, щоб воно помістилося по величині нашої форми. Але тісто не повинно займати більше, ніж 1/3 форми для випікання.
'Cause what am I supposed to do? If you are not the one, not the one for me, then tell me now what I could do. Tell me you're the one, you're
І акуратненько його підіймаємо і ставимо у форму, і будемо ставити в сторону, щоб воно у нас знову підійшло. Десь приблизно хвилин 40.
Tell me you're the one for me now, 'cause what am I supposed to do? If you are not the one, not the one for me, then tell me now what I could do. Tell me you're the
Через 40 хвилин ось так вона в мене гарненько підійшла, і ми вставимо її в духову шафу на 10 хвилин при 200 градусів і далі випікаємо при 180 градусах ще хвилин 50, але ви дивіться по своїй духовій шафі. І не забувайте, що вона має бути добре розігріта перед тим, як ставити. І ось такий гарний запашний крафін у мене вийшов, хрусткий зверху і дуже м'який повітряний всередині. Це щось середнє між паскою і панеттоне італіянським.
І так, друзі, для наступного рецептика для пасочки нам потрібна мука, масло, олія, цукати або, як у мене, ось шкурка апельсина, вона як ніби цукрова. Далі молоко, дріжджі, сік лимона, цукор, яйця, куркума трішки нам потрібно, сіль і ванільний екстракт або ванілін. Розпочинаємо, як завжди, з того, що приготуємо опару. У молоко додаємо дріжджі, 1 чайну ложку цукру і десь 1 столову ложку муки. Накриваємо плівкою і відставляємо в тепле місце для того, щоб опара підійшла.
사랑을 더해. Let me have you, pull me closer. 너의 곁에 지켜줄게. You, my love, 어둠이 다가와도 괜찮아.
Далі ми будемо збивати знову яйця з цукром, будемо збивати їх до тієї пори, поки не утвориться густа біла пінка.
매일 널 가득 안아줄래. 바다와 같은 너의 눈을 보면서
Далі у наші збиті яйця додаємо дрібку солі, також додаємо сюди сік лимона, розтоплене вершкове масло, пару капель екстракту ванілі і додаємо куркуми буквально на кінчик ложечки або на кінчик ножика. А далі додамо сюди опару і також додамо сюди муку і будемо замішувати наше тістечко.
우리 둘만의 사랑 고백. 온 세상에 살구빛이 번져. I smile. 소중한 것만 모아 전부 주고 싶어 너에게. Let me have you, pull me closer. 기다려온 순간이야. You, my love, 눈물이 난대도 괜찮아. 매일 널 가득 안아줄래. 바다와 같은 너의 눈을 보면서 우리 둘만의 사랑 고백. 아직 많이 서툴지만
Додаємо частину муки, помаленьку замішуємо, як завжди, від бортиків до серединки, для того, щоб насичувати наше тісто киснем. І тоді додаємо всю остальну муку і замішуємо тісто. Воно у нас також буде липнути одразу. Ми вимішуємо хвилин 10-15, поки воно не стане більш піддатливим, але ніколи не додавайте більше муки, тому що воно тоді буде дуже забите. Воно у нас має бути пористе і повітряне.
바다같이 사랑하고 있다는 걸 깊은 나의 맘 안아줄래. 그대 따뜻하게 날 감싸주네요. 그대 마음도 나와 같네요.
Вимісили тістечко, зібрали ось так його до кубки і накриваємо плівкою його відстоюватись на 1 годину.
매일 널 가득 안아줄래.
Через годину у нас ось так збільшилося тісто, ми його знову обминаємо руками, недовго, хвилини 2, і знову відставляємо настоюватись десь на півгодинки.
같은 너의 눈을 보면서 우리 둘만의 사랑 고백. 매일매일 너와 함께할래. 바다와 같은 너의 품에 안겨서 사랑해. Dear my ocean.
Ось у нас вже пройшло півгодинки, я змащую формочки олійкою і буду формувати наші пасочки. Одну пасочку я зроблю знову ж таки без нічого, а іншу добавлю свої сушені скоринку апельсину. Тісто має займати не більше 1/3 форми. І ставимо знову підходити пасочки десь на хвилин 40. А далі будемо їх випікати при 180 градусах десь біля 1 години.
Tudo que restou dessa fantasia foi um sentimento e a fotografia.
Tudo que ficou foi uma poesia e o eterno amor.
Забула зняти, як у мене гарно підійшло тісто, але ось знімаю вам вже результат, який вийшов. Дуже смачно, дуже гарно виглядає і дуже смачні вийшли взагалі обидва рецепта. Вони такі в міру солодкі, дуже смачні і дуже таке повітряне, гарне, пористе тісто вийшло. Ось ця пасочка теж, подивіться, я показую, яка гарна пориста, і вона така аж ніби пружинить. Беріть собі рецептики на заміточку. Усім дякую за перегляд, дякую за підтримку, всім спокою, миру, добра, до зустрічі у нових відео.
Tudo que restou dessa fantasia.